Усім привіт! Вчора не вдалося відкрити ніяких позицій, оскільки не було підходящої для мене ситуації на біткоїну. Я вчора виділяв ось даний п'ятнадцятихвилинний імбаланс, очікував на його тест. Бачимо, що ціна сюди прийшла, отримала реакцію, проте на молодших таймфреймах не знайшов для себе сетапу для входу, і як наслідок бачимо, що ціна піднялася ще вище. Ось, е, тому м, наразі бачимо, що на годинному таймфреймі у нас вже відбувся е, market shift, тобто свічка ось ця закріпилася, закріпилась е, тілом. Тому у випадку, якщо буде е, корекція в даний ордер блок і формування сетапу, буду розглядати шорт угоду таргетом, як я вже й говорив раніше, можуть слугувати ось ці дані незняті мінімуми. Також бачимо, що на старших таймфреймах, для прикладу, H чотири, чотири години таймфрейм, ми знаходимося в rejection блоці. Ось даний rejection блок. І наразі виконали вже повторно тест зони нуль п'ять. Так. Ідемо далі. Монета NEAR. Також з моменту вчорашнього огляду бачимо, що ми піднялися вище, тим самим виконали тест чотирьохгодинного імбаланса. Наразі також отримали market shift на годинному таймфреймі, на п'ятнадцятихвилинному. Спочатку я очікував, що ціна підніметься вище для того, щоб зняти ліквідність. Проте бачимо, що ми продовжуємо спускатись вниз, тобто ми отримали реакцію на даний ордер блок і нижче також сформували вже новий ордер блок. Тому можу припустити, що від нього отримаємо реакцію. Хотілося би побачити build ліквідності, тобто щоб ціна піднялася вище, набілдила ліквідність, потім її зняла, і тоді е, сформувався сетап, після якого е, можна буде відкривати шорт угоду.
Для прикладу, так. І також таргетом е, будуть слугувати, буде слугувати ось дана компресія. От, і чотирьохгодинний досі не перекритий імбаланс. Якщо даного руху не відбудеться і ціна одразу полетить вниз, тоді вже розглядатиму лонг угоди, можливо, в цьому імбалансі. Але краще б було б, якби ціна опустилася нижче, в зону O T E. Тут бачимо, у нас також є неперекриті імби. Монета T I A отримали вчора реакцію від зони, зони нуль п'ять по сітці Fibonacci. Тут у нас відбувся свіп ліквідності. Проте я не розглядав дану угоду, оскільки хотів, очікував, що ціна спуститься нижче і виконає тест зони O T E і даного годинного імбаланса. Тут також на чотирьохгодинному імбалансі, таймфреймі є імбаланс, бачимо, що він вже був тестований, тому в разі повного його перекриття і разом з тим тесту годинного імбаланса, тільки в цьому випадку я розглядатиму лонг угоду. Цей сценарій залишається актуальним, оскільки ми тут залишаємо рівні максимуми, які в майбутньому будемо знімати, тому очікуватимемо далі на пониження ціни. Оптимізм. Ціна повернулася на повторний тест ордер блоку, як я і очікував, проте хотілося, щоб ціна зняла даний пул ліквідності. Бачимо, що наразі зняття немає. Ми залишаємо е, відкриті ось ці дані максимуми. Е, і якщо ціна е, підніметься ще вище, їх зніме, тоді розглядатиму шорт. Наразі ми бачимо також, що відбувається вже, відбувся вже market shift ось тут.
Ціна закріпилась, свічка закріпи, закріпилась тілом, проте шукати угоду в шорт, для прикладу, від даного імбаланса, як на мене, трохи ризиковано, оскільки, як я вже казав раніше, залишаються ось ці максимуми. Таргетами також тут а, буде ось дані мінімуми. Ось ці і також ось ці. Монета НОТ. Бачимо, що чудово відпрацював боковик, який я відмічав вже ще минулого тижня, наскільки пам'ятаю. Ось даний боковик. Тут пропрацювали з нижньої границі ренджа і піднялись наверх до верхньої границі. На жаль, таку угоду, яку я би хотів взяти, не вдалося підібрати цю позицію. Проте, все-таки в цьому боковику я зловив один стоп-лосс і одну угоду закрив по take profit. Я їх розбирав, здається, в позавчорашньому огляді. На даний момент бачимо, що на чотиригодинному таймфреймі в нас вже є закріплення тілом, тобто хороший сигнал до того, що ціна буде продовжувати висхідний рух. Наразі відбувається корекція. Виділив для себе на ось даний блок. От тому хотілося б побачити ціну в даній зоні, в даному блоці, в зоні О Т Е, і тоді шукати лонг угоду. Проте бачимо, що імпульс доволі сильний, тому можливо і таке, що даного тесту, даної корекції не відбудеться. Денний таймфрейм показує, що поки що ми закриваємось тінню, що є не дуже хороший знак для лонгу, проте до закінчення дня ще багато часу. Також не виключаю варіант, що в принципі, можливо, цей боковик і далі буде відпрацьовувати себе, тобто ми зняли ліквідність знизу, а тепер зняли зверху, і можливо таке, що ціна знову повернеться до нижньої границі. Проте наразі все ж таки я б розглядав лонг. Таргетом може бути ось даний тижневий імбаланс, який знаходиться ось тут.
Він же також і е, денний. Бачимо, що на денному таймфреймі також є тут маленький імбаланс. Ну що ж, дякую усім за увагу і бажаю всім профіту.